Ви мрієте про домашній кінотеатр, який поєднує розумні технології, високу якість зображення та зручність користування. Тоді зустрічайте Wanbo Mozart один Pro, проєктор, який підкорює серця глядачів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це не просто пристрій для перегляду фільмів. Це ваш персональний кінозал із підтримкою Android T V одинадцять нуль, Google Assistant і офіційних додатків, як от Netflix, Disney і YouTube. Зовні Mozart один Pro виглядає як сучасний витвір мистецтва. Компактний корпус із плавними лініями, мінімалістичний дизайн і високоякісні матеріали – усе це створює враження преміального пристрою. Вага усього три цілих три десятих кілограма, тому його легко перемістити з вітальні до спальні або навіть взяти з собою на презентацію. Під капотом Wanbo Mozart один Pro ховається справжня сила. Він має дев'ятсот ANSI люменів яскравості, цього достатньо навіть для перегляду вдень. Роздільна здатність Full H D тисяча вісімдесят p з підтримкою декодування чотири K гарантує чітке, насичене зображення з контрастністю три тисячі один. А завдяки автоматичному фокусуванню та автокорекції трапеції, зображення завжди ідеально вирівняне, незалежно від кута або відстані проєкації. Wanbo Mozart один Pro працює на Android T V одинадцять нуль, що відкриває безліч можливостей. Ви отримуєте доступ до Google Play Store, YouTube, Netflix, Disney та тисяч інших додатків, офіційно і без обмежень. Вбудована підтримка Google Widevine D R M L один забезпечує відтворення контенту у високій якості, включно з Netflix у Full H D. А завдяки Chromecast та Google Assistant ви можете керувати проєктором голосом або транслювати відео просто зі смартфона. Звук – не менш важлива частина кінематографічного досвіду. У Mozart один Pro вбудовані два потужні динаміки по вісім ват, які створюють об'ємне звучання з глибокими басами. Технологія магнітної левітації звукових хвиль додає чистоти та реалістичності, роблячи діалоги чіткими, а музичні сцени емоційно насиченими. І, звичайно, ви можете підключити Bluetooth п'ять нуль навушники або колонки для ще кращого звуку. Проєктор підтримує два, чотири G п'ять G WiFi, що гарантує швидке бездротове з'єднання без затримок. Для класичного підключення є H D M I, U S B та три, п'ять міліметрів аудіовихід. Ви можете під'єднати ноутбук, ігрову консоль, флешку або навіть телефон. Проєкаційна відстань від одна ціла три десятих до три цілих три десятих метрів, що забезпечує зображення розміром до ста тридцяти дюймів. Це ідеально для перегляду фільмів, спортивних матчів або презентацій.
Після кількох днів тестування Wanbo Mozart один Pro залишає лише позитивні враження. Він яскравий, тихий, простий у користуванні та повністю автономний завдяки Android T V. Його автоматична фокусировка, голосове керування та плавна передача зображення роблять його чудовим вибором для будь-якого користувача. І все це у привабливій ціновій категорії. Якщо ви шукаєте надійний, стильний і розумний проєктор, який подарує справжній кінематографічний досвід, Wanbo Mozart один Pro саме те, що вам потрібно. Посилання на найкращу ціну в описі під відео. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі в наступних оглядах найцікавіших гаджетів дві тисячі двадцять п'ятого року.